Вправа 38. Для нумерування сторінок книжки надрукували 672 цифри. Скільки сторінок у цій книжці? Ну що ж, не дуже просте завдання. Давайте міркувати. Щоб зрозуміти, скільки сторінок, ми навіть не знаємо, чи там менше, ніж 99, чи менше, ніж 999, чи більше, ніж 1000 сторінок. А це різна кількість трицифрових, двоцифрових чи одноцифрових чисел. Ми будемо дізнаватися, скільки в сторінках. Спочатку розглянемо сторінки, в яких одна цифра. Отже, перша дія. Дізнаємося, скільки треба надрукувати цифр, щоб були у нас тільки одноцифрові сторінки. Тобто ми розглядаємо від першої до дев'ятої сторінки. Так, тоді, якщо ми розглядаємо сторінки від першої до дев'ятої, щоб надрукувати одну сторінку, треба одну цифру помножити. Тепер, скільки ж у нас є таких сторінок? Дивіться, остання сторінка дев'ята. Перша сторінка у нас перша. Якщо ми хочемо дізнатися, скільки надрукували після першої сторінки цифр, то ми 9 віднімаємо 1. Але треба не забути саму першу сторінку, тобто ми пишемо плюс 1. І це буде дорівнювати. Ну, 9 мінус 1 і плюс 1, звичайно, що буде просто 9. І одиниця помножити на 9, це буде 9 цифр. Пишемо в дужках цифр. Тобто, щоб надрукувати всі сторінки з першої по дев'яту, треба 9 цифр. Аналогічно будемо міркувати в другому, щоб знайти, скільки нам треба цифр, щоб надрукувати сторінки від 10-ї, це перше двоцифрове число, до 99-ї. Ну що ж, для того, щоб надрукувати одну сторінку, треба дві цифри. Так, помножити. Тепер нам треба написати кількість цих цифр. Кількість цих сторінок. Як їх дізнатися? От дивіться, остання сторінка 99, перша 10. Кількість тих сторінок, які йдуть після 10-ї, треба 99 відняти 10-ту сторінку. Але, власне, 10-ту ми також друкуємо, тобто пишемо плюс 10, плюс 1. І ще першу, 10-ту сторінку ми також друкуємо. 99 плюс 1 це буде 100, 100 мінус 10 це буде 90. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 2, що множиться на 90, і це буде дорівнювати 180 цифр. Ну що ж, давайте поставимо крапку з комою. Ну а що зараз? Взагалі-то інтуїтивно зрозуміло, що підручники, книжки не бувають більшими, ніж 1000 сторінок. Це буває виключно в рідких випадках. Але таке може бути. Тобто давайте зараз, щоб зрозуміти, чи в нас шукане число більше, ніж 1000 сторінок, чи менше, знайдемо кількість цифр, які необхідні, щоб надрукувати всі сторінки, в яких є три цифри. Тобто від 100 до 999 сторінки. Пишемо тоді третє.
Від 100 до 999. Скільки б нам треба цифр? Ну, для того, щоб надрукувати одну сторінку, нам треба 3 цифри, бо це 3 цифрові сторінки. Так, далі. Кількість цих сторінок. Знов таки. Після сотої сторінки, щоб дізнатися до 999 сторінки, нам треба 999 відняти 100. Але, власне, соту сторінку ми також будемо рахувати, тобто тут треба додати ще одиничку. Я спеціально цю одиничку всюди записую, щоб ви розуміли, що якщо ви рахуєте кількість предметів, наприклад, від 1 до 9, треба 9 відняти 1, але додати одиницю, тому що у вас не 8 предметів або не 8 сторінок. Так і в випадку, коли ми йдемо від 999 до 100. Ну що ж, 999 плюс одиничка – це буде 1000, 1000 мінус 100 – це 900, тобто це буде 3, що множиться на 900, 3 на 9 – це 27, і 2 нолика – це буде 2700 цифр. Тобто для того, щоб надрукувати лише всі тризначні цифри, нам треба 2700 цифр. Звичайно, що в нас 672 менше, ніж 2700 навіть, а не дивлячись ще на цю суму 9 плюс 180 і 2700, то ми так і напишемо так як? Так як? 672 менше за 9 плюс 180 плюс 2700, то в книжки кількість сторінок менша за 999. Тобто ми маємо обмежитись трицифровими числами. Ми не знаємо, скільки їх, але їх точно менше за 999. Ну добре, яка наступна тоді дія? Четверта дія. Ну давайте ми дізнаємося. А скільки ж у нас залишається цифр, надрукованих для сотої, 101, 102 і так далі сторінок? Тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо від 672 відняти суму тих цифр, які пішли на одноцифрові і двоцифрові числа. Тобто ми пишемо мінус, а в дужках пишемо 109 плюс 180.
Це дорівнює. Так, 9 плюс 180 це буде 189, тобто ми маємо 672 відняти 189. Ну, спробуємо їх віднімати. Так, я десь тут спробую. Сподіваюсь, мені місця вистачить. Тобто 672 відняти 189. Ну що ж, 2 мінус 9 не можна відняти, позичаємо одиничку. 12 мінус 9 – це 3. 6, було 7, забираємо одиничку, 6 відняти 8 не можна, позичаємо одиничку, тоді буде 16 мінус 8. 16 мінус 8 це буде просто 8. 6 було, позичили одиничку, це буде 5, 5 мінус 1 це 4. Тобто буде 483. Пишемо 483. Що це в нас буде 483? Це цифри. Цифри для трьохцифрових сторінок. Я запишу, щоб помістилось. Якщо в нас є 483 цифри, які використали для друку трицифрових сторінок, а для того, щоб надрукувати одну трицифрову сторінку, треба три цифри, то наступна дія, зрозуміло, що нам треба оці кількість цих цифр поділити на 3. 483 поділити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. 483, я десь тут буду ділити. Так, 483 поділити на 3. Так, трійка, 4 поділити на 3, це буде 1. Тут ми пишемо трійку, віднімаємо, це буде одиничка, зносимо 8. 18 поділити на 3, це буде 6. 6 на 3 це 18. Так, віднімаємо. Тут буде 0, зносимо трійку. Трійка поділити на трійку, це буде одиничка. Віднімаємо тоді 1 на 3 це 3. Залишок 0. Отже, буде 161. Тобто ми пишемо, це дорівнює 161. Що це буде за 161? Це буде 161 сторінка. Пишемо в дужках 161 сторінка. Це трицифрова сторінка. Тобто нас надрукували 161 сторінку трицифрову. Запишемо так. Трицифрова.
Добре. Тобто ми знаємо, що надрукували 161 трицифрову сторінку. Нас не запитують, скільки нас надрукували трицифрових сторінок, нас запитують, яка остання була сторінка, бо нас скільки сторінок у цій книжці. Але ми вже розібрали, що у нас було 99, 9 одноцифрових, потім іще 90 двоцифрових, тобто остання сторінка, яку ми надрукували, коли друкували одно- і двоцифрові сторінки, це було 99. І потім нас надрукували ще 161 сторінку. Ну, зрозуміло, щоб знайти загальну кількість надрукованих, то шоста дія, тоді нам треба 99 надрукованих сторінок, додати 161 сторінку, ну і це буде дорівнювати. Можна записати одиничку, звідси забрати, це буде тоді 100 плюс 160. Так? А 100 плюс 160 це буде 260 сторінок. Ну і зараз записуємо тоді відповідь. Я запишу тут, скорочено, ви можете записати повністю. Отже, відповідь нас запитують, скільки сторінок в книжці. Пишемо тоді 260 сторінок. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача, ну але як її розв'язати простіше, я не знаю. На цьому вправу завершено.